Добрий день, діти! Давайте разом привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки, сіяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю і я. Діти, сьогодні ми з вами послухаємо казочку, як їжачок та гроза потоваришували. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Як їжачок та гроза потоваришували. Ганна Новик. Хлопчики та дівчатка, чи ви чули, як гримить грім? Думаю, що чули. А чи знаєте ви, звідки береться такий гучний звук? Я вам зараз про це розповім. Жив собі на світі їжачок Фоня. Він був маленьким та дуже привітним. Якось прийшов до нього на гостину зайчик Роня. Привіт, Фоню, як ся маєш? Я тут на прогулянку зібрався. Підеш зі мною? Запропонував зайчик. Пішли, радісно відповів Фоня. Я чув від сорока, що на галявині біля озера вже дуже багато крокусів розквітло. Ось я ще й пензлики візьму і картину намалюю для бабусі. Пішли друзі до лісу. Квіточки розглядали, картину малювали. Аж раптом грррр, трам-бам-бам загримів грім. Небо насупилося, ось-ось дощ піде. Ой, Роню, я додому, а ти також іди. Он дивися, гроза. Злякано заметушився Фоня, покинув пензлі і фарби і побіг додому. Зайчик розгублено дивився і не міг мовити ні словечка. А причина була в тому, що їжачок Фоня дуже грому та блискавиць боявся. Навіть на вулицю вийти не міг, коли гроза починалася. Прибіг їжачок додому, зачинився та чекав, поки все затихне. І так щоразу. Зайчик Роня дуже хотів допомогти товаришу, але не знав як. Йому зовсім не страшно було, а навіть весело, коли грім гримів та дощик по листочках стукав.
Якось дочекався Роня, коли знову гроза була. Вийшов на вулицю та й звернувся до хмаринок. Хмаринки дощовинки, чи не підкажете ви мені, як я можу своєму другові допомогти? Він дуже грому боїться. Якого грому? У нас такого немає, здивовано відповіли хмари. Як це? А що це так голосно гримає щоразу? Запитав зайчик. Так це наша маленька доня, Хмаринка-молодинка, тренується. Вона в нас на барабанах грає, посміхнулися хмаринки. З-за них визирнуло ясне сонечко і пензликами почало малювати веселку. Он як! Дякую, сказав Роня, помилувався веселочкою і пострибав до свого друга. Тепер він знав, як його з грозою помирити. Агов, Фоню, ти де? Загукав у віконце їжачкового будинку зайчик. Я тут. А грози вже немає? Тихо запитав їжачок і вийшов зі своєї схованки. Немає. Чуєш, Фоню, а в тебе ще є той гарний барабан, що тобі дідусь подарував? Бери барабан та виходь, сказав Роня. Коли їжачок вийшов, Роня голосно погукав. Хмаринко, молодинко, визирни, будь ласка, я тобі нового друга привів. Хмаринка здивовано визирнула і побачила, що на землі стоять зайчик та їжачок з барабаном. Оце так! Нарешті я не сама грати буду, радісно сказала молодинка, а потім сумно добавила. А то на мене вже й сваряться трохи за цей гуркіт. Так це ти на барабані граєш? Зніяковіло сказав їжачок Фоня. Ну й дивина, а я боявся. А я ж теж люблю на барабані грати. Давай разом спробуємо. Тільки пообіцяй, що ти не будеш одразу дуже гучно стукати. Концерт їжачка та хмаринки видався дуже гарний. Тепер, мої хороші, як почуєте, що десь грім загримів, то знайте, це Фоня і Молодинка знову вирішили концерт влаштувати та вас потішити. А гучний він такий саме для того, щоб його всі-всі почули.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, діти, сьогодні ми вивчили і слухали казочку, як їжачок і гроза потоваришували. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як звати наших героїв у цій казці? Так, їжачка звати Фон, зайчика Роня і хмаринку Молодинка. А скажіть, діти, а чого саме найбільше боявся їжачок? Так, їжачок Фон боявся грози. Діти, а скажіть мені ще, хто таку грозу викликав? Так, діти, грозу викликала Молодинка, Хмаринка Молодинка. А скажіть мені, будь ласка, хто дізнався, що таку грозу викликала Хмаринка? Так, дізнався зайчик Роня. А на чому Хмаринка Молодинка викликала? Так, таку грозу викликала на барабанах. А що було, коли їжачок дізнався, що це гроза грала на барабанах і такий грохіт був, будто гроза? Так, їжачок дізнався, що Хмаринка любить грати на барабанах, і такий грохіт був. І тоді вони в місті разом грали на барабанах. Ось така наша кінцівка. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. Але скажіть мені посліднє, а дощик нам потрібно, діти? Так, потрібно, звісно. А для кого? Вірно, для рослин, тварин і, звісно, людей. А на цьому я, дітки, прощаюся. До побачення!